Доброго всім дня. Ну що, е, зробили ми мотора, поставили з Сашею. Помахай рукою. <laughs> Так, е, е, все, тут все стоїть. Потім зробимо такий нормальний огляд, виїдемо. Ну, коротше, що, попробували, прокачали. Прокачали солярку. Будемо пробувати заводити. Ну давай пробуй. Що воно скаже. Ох, ніхуя собі. Ну. Отак він робить. Мотор два і три. Турбований. Волга з мерсовським мотором. Ось така, короче, в нас вийшла штука. Що там давлення показує? Ну зараз подивимося. Сашко. Що у нас по давленню?
Давлення
А? Давление, давление, давление є. Так, то ручничок у нас це зарядка теж є. Бачу, пішла. От.
щось вода пригає.
Вода скаче, то вода, то фігня. Всі потім подивиться. От тако. О, ніфіга собі, все нормально робить. А ну, Саша, попробуй заглушити його, як він глушиться там. Не треба.